Маленькі співаки дивували та зачаровували своїми голосами. У неділю в залі обласного філармонійного центру відбувся другий великий концерт хору хлопчиків. До цієї події артисти готувалися досить старанно і довго. Через несприятливу ситуацію в країні доводилося переносити концерт аж два рази. Але цього недільного вечора вони змусили публіку затамувати подих. Для маленьких співаків кожна репетиція – це вже невеличкий концерт. Всі вони мріють бути артистами та співати на великій сцені. Проте навіть найвідомішим артистам властиво хвилюватися перед виступом.
Так чуть-чуть страшно, если честно.
Ощущения очень хорошие, и хочется так выступить очень красиво.
Не знаю, как-то, ну, волнуюсь.
Хор хлопчиків за недовгий час свого існування вже провів низку концертів. Їх все частіше запрошують виступати на різних заходах у місті. У неділю своїми піснями діти зробили невеличкий екскурс різними країнами світу. Почали подорож зі Святої гори Афон, що у Греції.
Велика програма – це у нас друга. У нас була в тому році різдвяна програма велика, і це вже друга наша програма «Подорож по країнах світу». Але у нас було дуже багато виступів. Ми виступали і в драмтеатрі, і в філармонійному центрі обласному, і в Борисоглібському соборі.
Наступного разу маленьких артистів побачать на сцені з різдвяною програмою.